Він пішов до церкви. Отчиник Лука не був здивований. Його очі були сумні, ніби він знав усе це раніше. Це не дитина, пане Олеже, це чужа душа. Її пустили до світу, бо двері були відкриті. Хтось не молився, хтось не хрестив, не захистили. А тепер вона шукає вогню, бо там її дім. Що мені робити? Запитав Олег. Шукати того, хто пам'ятає, бо тільки пам'ять може зупинити минуле, що повернулося. Він ішов через туман до останньої людини, що могла знати. До старої Ружі. Її будинок стояв на краю міста, обплетений чорним гіллям, в якому шепотіли птахи. Ружа довго дивилась на нього, не пускаючи всередину. Ти не перший, хто прийшов, сказала вона, але ти перший, хто приніс його назад. Олег стиснув кулаки. Хто він? Що це таке? Вона дивилася крізь нього. То не твій син. Це той, хто колись кричав у вогні. І ніхто не почув. І тепер він сміється. Бо прийшов по тебе, по всіх вас. Це не дитина. Це згоріла душа, що знайшла нове тіло. Я носив його на руках, прошепотів Олег. А він тебе, відповіла Ружа. Бо тільки батько може добровільно повести себе у вогонь. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.